Ми вже приїхали. Це кімната тут в Трускавці моєї донечки Валерусі. Їй тут такий надувний матрас постелили, бо вона спала на такому невеличкому диванчику, то ми цей диванчик забрали для Євочки. От. Але так як тут найтепліша кімната, як виявилося, то ми з Євкою на день перебралися сюди, бо Валеруся пішла на роботу. Зараз буду розкладати там наші всі речі. От. Ми в Трускавці прийшли в дитячу поліклініку. Хочемо спитати, чи є тут прививка від гепатиту Б, бо в Ірпіні ми не змогли зробити. Тут справжня весна. Білочка! Там у нас тут багато чорних білочок.
У Маші білочка.
Рижих не, у Маші не білочка, в Трускавці білочка, а не в Маші білочка. Тут працює наша Валеруся, і вона нас запросила попити кави. От там вона за барною стійкою стоїть, робить. Гарна така кафешка, затишна. Не кафешка, а лаунж-бар. Гуляємо. В Трускавці, якщо добре пошукати, навіть і такі дороги є. Верніше, бездоріжжя. Це жах просто. Вітер такий, що, напевне, нічого не чути. А ми йдемо до подруги моєї в гості. А це дитячий садок. Ми приїхали в Дрогобич, тут живе моя бабуся. Але мала поки що спить, то ми ніде не йдемо, ми гуляємо. А що ти купив? На двері?
Да.
На вхідні?
Угу.
Думаєш, поможе?
Поможе.
Дуже дує з дверей. О, вже шкарпетку зняла.
Щось не так. <laughs>
Вже зняла шкарпетку. 2 секунди і все. Кажи, баба.
Так? А що ви думаєте? Що ви думаєте собі? Так? Я не хочу шкарпетки, не хочу. Я не хочу, я хочу голенька. Хочу голенька. Ну, як ви маєте такий балкон, то ви щасливі люди.
Так дивиться <laughs> на бабу.
А вже посміхається.
Так.
Вона відчуває, що то...
Що то своя бабуся.
Так, то...
Звісно.
Так, я відчуваю.
Що то не чужа якась.
Та, житко моя маленька.
А в Трускавці моєму коханому, любимому одне і те ж. Завжди в цьому місці тече вода. І ми кожного разу приїжджаємо і дзвонимо в водоканал. Весь час. Зараз у нас від ранку нема води. От. І ми такі майже немиті вийшли гуляти. Зато гарна погода, 10 градусів. Колеса помиємо. От. Скільки води втекло. Диви, все туди поплило. Красота просто.
Да. Мгм. Ну, да. Да. Да.
У нас на вулиці просто шалений вітер. Не знаю, скільки кілометрів в годину, але сніг просто зносить. Фух, ми ледве з коляскою доїхали до машини. От. І їдемо зараз далі. Малу закрили повністю з головою, щоб даже... О, де як порохи літають проти сонця. Страхіття, давно такого вітру не було. Ми сьогодні вирішили трошки сполоснути машину, бо відколи приїхали, боже, вона така страшна, така вся в порохах, в болоті після дороги такої. Аж сьогодні дійшли руки її помити трохи зверху. Євочка спить. Люблю це відчуття, коли ти сидиш в машині, а зверху тебе поливають. Вийшли погуляти, йдемо в центр, подивимося, що там робиться. Ми ще з літа тут не були. А вже грудень, вже скоро свята, 22 грудня. Снігом все позасипало. Не пройти, не проїхати. О, колесо поставили тут.
Дивитися, яке без голови.
Сіли трохи посидіти на лавці, згадати, як ми влітку тут сиділи. На сонці нормально, не холодно, але вітер трошки холодний. А Трускавець замело. Вчора ввечері, як почав падати сніг, гриміло, блискало, такого я ще ніколи в житті не бачила. От, і замело. Ну, трошки на дорозі розтопилося, але ожеледиця є. Ось така в нас краса. Якщо не розтопиться, то Різдво у нас буде зі снігом. Знімати виходить з машини, тому що на дворі вітер, холодно. Ми так сіли в машину, приїхали куди потрібно, вийшли, зробили свої справи, знову машину. І тому краєвиди приходиться знімати тільки з вікна машини. Може, в ці дні не буде вітру, то вже так трошки познімаємо на вулиці. Вийшли погуляти, у нас ожеледиця, ледве йдемо. Купили котові нову когтіточку, так її веземо, щоб не нести. Дитина спить, а ми гуляємо трошки. Вітер ще на дворі сильний. Ось такі у нас тут краєвиди. Кіт дуже бавиться вовсю. Зайшла йому. О,
Але що скоренько,
холодно.
холодно.
Так. Цівка, що тобі подобається? Диви, диви, диви.
Та де
Та там на вишенці.
І заснула собі дитина.
Та вона ся витанцювала, що ти хочеш.
Ну, та.
Ого, до речі.
Та, якби вона до 7-ї поспала.
Зробиш нам, ну, типа, так на витягнуту селфі.
Певно, що добре, дитиночка народилася.
Мам. Мам.
Донечка. Донечка спати не хоче. Ми думали погуляти, поки вона спить. А вона проснулася.
Але вона казала, вона не вимагає. Вона навпаки казала, ти мені не купляй, бо я оце один з аргументів, що вона хотіла тут бути, що 100%.
Вчора було холодно і 0 градусів, а сьогодні плюс 10 і тепло. Купили Єві нову ігру.
В Єви зараз почався регрес сну. Ой, це, звісно, тяжко. Цієї ночі вона більше не спала, ніж спала, бавилася. В 6 ранку прокинулася. І від 6 зараз до 1 дня вона спала тільки один раз 40 хвилин. Все. А мені зараз на другу годину в перукарню хочу кінчики підстригти. Ще година залишилась, і я так думаю, буде Єва спати, не буде. Я дуже сподіваюся, що вона проспить хоча б 2 години. А Діма несе каву.
Деньги, деньги давай, деньги.
У мене нема грошей.
Деньги давай.
Прийшли сьогодні записатися до педіатра. Думала, що, можливо, наступного тижня попаду, а нас записали через годину. <laughs> Діма поїхав до хати за документами, а я сиджу тут на території лікарні, поліклініки і чекаю на нього. Зараз він принесе документи та й підемо до педіатра. Тому що хочу зробити їй ж прививочку в 4 місяці, щоб лікар оглянула і щоб ми її зробили. Ми ж її викупили, я вже казала. Ось така у нас тут гарна територія, лавочки є. Спокійно, тихо. Чекаємо.